Слава Богу! Церква, за можливість, яку ми сьогодні маємо, не забуваючи, що в нас війна в Україні, не кожен молодий брат, який сьогодні військовообязаний, міг би бути на цьому місці, хтось, може, і вдома залишається, мають якісь страхи, мають переживання. Ми до цього ставимося дуже милостиво і зряче, і правильно розуміючи, не осуджуючи, але Бог сьогодні кожному із нас, да, допоміг до цього місця. Амінь. Колись оце слово, я пам'ятаю, ще так років 3 тому назад, 4, я сам, даже така фраза в мене була: до цього місця допоміг Господь. Ну, допоміг Господь. Звиклися, да, так же формально, це якесь так, ну, в таке в ритм воно нашого життя війшло. Но коли от війна, коли я пам'ятаю такі проблеми, переживання, навіть взяти коронавірус, коли не могли там збиратися, думали, як то робити ячейки, ці служіння, все. Але Бог давав мудрості, способності, да? Потім вже війна, і от тут теж проблеми, і такі трудності різні. І коли ти десь доїхав, прийшов, перевіз, допоміг, навіть допоміг в ділах, в таких справах милосердя, і ти кажеш: Господі, ти допоміг до цього місця. Ти зберіг, проїхався по таким полям, там, де були міни, там потім приїжджаєш додому, розказуєш, ви знаєте, де ви їздили, де ви були. Як розказали, мабуть, би туди й не поїхали. Слухайте, але тепер розуміємо, наскільки наша доля, наше життя, воно є в руках Господніх. Це да і амінь, друзі мої. Ми є діти Божі. І Бог дуже нас любить. Сьогодні таке гарне у вас собрання. Можна таке сказати, ну таке простеньке, молитовне, з свідоцтвами. Але ви знаєте, друзі, Бог оглянув серця кожного із нас. І Бог дає сьогодні не таку глибоку, тверду таку їжу для міркування. Тобто над і міркуйте собі, да? Але так в простоті, така благодать, так Бог сьогодні таке дуновення дає, да? Щоб нам сьогодні поміркувати на наших дорогах. Ви знаєте, друзі, я замічаю часто, от я пам'ятаю мою маму, коли вона тільки в неї початки оці були, зараз щось пригадаєте, то мама ще не покаялася, але вже хотіла, щоб син покаявся. Мама сама цього не зробила, але що вже є чоловік, і всі стали віруючі, а там вже якось я, ну, з собою розберуся, бо я не така грішниця. Но мама моя шукала Бога. Як розуміла, вона шукала Бога, і по молитві її Бог почув.
Ну, дяка Богу, Бог чує, чуєте, чого Давид каже, коли йому дали ці, ну, вибрати із трьох якесь одне покарання, то він вибрав одне. Лучше краще попасти в руки Божі. Мудрий чоловік, помазання було на ньому, і він вибирає, краще мені попасти в руки Божі. Чого, друзі? Бога є милість. Бог не людина, слава Богу. Бога нема того, що в нас, друзі. І по тій причині ми є тут. По тій причині ми є в домі молитви, по тій причині ми сьогодні трудимося, прославляємо, служимо, молимося, бо Бог не людина, слава Богу. Він і так дивиться, брати і сестри. Я сьогодні замічаю, кого Бог піднімає, кого сьогодні Бог ставить в служіння. Друзі, для мене одне і радісно, а друге дуже плачу, мені плакати хочеться. Великі церкви. Сьогодні Волинь взяти, Рівненська область, потужність, дуже багато народу, дуже, зайдеш в церкву, багато людей в нас, друзі, а так мало працівників. А мало працівників, я вам скажу, за нас в церкві, я б тако подивився, це ще 7 років назад, коли це все утворювалося, я глянув на людей. Я не чув, що проповідник проповідував, я дивився на аудиторію, а там одне хреме, сліпе, той закурив, той запив, той шльопнувся, такий був святий, такий все. Дивлюся, той вже там посварився з жінкою, вже до розвода, там ще щось. І я тако сиджу, дивлюся, до 100 чоловік, думаю, Господі, як з ними що робити? Я цього ніколи не помишляв, то вже Васильовича досвід є в цьому питанні. А це ж тільки руку положили, пресвітер, дивишся, міркуєш, страшно, з ким трудитися? Дивлюся, там хор, там недільні школи, там проповідників, біля куча служителів, а в мене там один я один. А як з ними? І тако міркую, знаєте, в серці своєму. І тут браток каже, брат Олександр, ну помолимося, ну помолимося. І почали молитися. А Бог серце видить, Бог бачить серця наші. І через цього братика мені слово. Каже, сину мій, от ти в серці своєму розсуждаєш. Я думаю, що ж то зараз буде? Ну так мене так, я рідко таке почуваю, а тут так точно ти розсуждаєш і кажеш, а з ким трудитися? А каже, підніми свої очі, подивися. І тут сидять Давиди, тут сидять Самсони, тут сидять Гедеони, тут сидять Павли. Слухайте, як ви думаєте, мені легко було це сприймати?
Коли я знаю тих людей, коли я знаю. По-людському я знаю, Господі, я знаю, що ти серцевидець, я знаю, ну і я знаю. Я ж мені приходилося ісповіді приймати, з ними говорити. Вони увіщували, я їх увіщував, наставляв. Я ж знаю, Господі. А тут таке слово. І я, мабуть, як Сара. Буде дитина, а вона там сміється. І я так само, як ця Сара. Мені смішно з ким, о, такі во. І от то недавно теж, брати і сестри, ви знаєте, так нуждалися, нам треба було сестричку, щоб трудилася на жіночому центрі. Ці всі поїхали там, Америка, десь в Європу, хай їх Бог благословить, правда? Ну, буде їм добре, нам стане, може, непогано, нам теж буде біля них непогано, згадають, правда? Хай їх Бог благословляє. Треба, що я подивився, то там є багато роботи. І треба фінанси, треба все, хай їх Бог благословить. Аби не забували, хай їм добре буде. Але, брати і сестри, ми не повинні зупинятися. Ми живемо, ми рухаємося, треба трудитися. І одна сестричка уїхала, друга. І думаю, з ким хто там буде трудитися? Давай шукати. По церквам визвонюю. Брат каже, є одна сестра, вже їде. Кажу, звідки їде? З Дніпропетровської області. В середу зустрічай, їдь в Ковель на вокзал. Я туди приїжджаю. Сестра вже їде, Юлічка. Вона має таке горить, аж я з нею спілкувався, така, ну я радий, я просто задоволений був. Що виконалося бажання моє. Зустрічаю її. Біля перона дивлюся, який то вагон, а на що вагон. Відкриваю, дивлюся. Ой, Господи, я злякався. Друзі, я злякався. Я глянув і ще тако до неї: а як тебе звати? Юля? Вона каже, ну, а що таке? Ви не раді? Я злицемірив. Кажу, ну радий. І дивлюся, вона на мильницях, в неї ноги немає. І до мене каже, візьміть коляску, візьміть коляску. Я беру ту коляску. Слухайте, я ж не інвалідний центр. Тож як вона буде трудитися? Це ж дівчата, вони ж хтось тут сидів, хтось це, десь хочуть курити, десь ще щось, треба дивитися, треба бути повноцінно здоровим чоловіком. Тут біля хлопців сам буває, я знаю свій опит, є вже 20 років служіння в цьому. І тут треба, я знаю, які треба люди. Господі, щось я не розумію. І я її беру ту коляску, я її сажу, і везу, вона така, ви знаєте, от що одна утіха таку я отримав. Каже, я приїхала тут ненадовго. Отако вам поможу 3 неділі. От думаю, слава тобі, Господи, що на 3 неділі їде.
Ну, вибачте, я вам щиро, так її тут нема. Я розказую, як, ну, да, ми сім'я, друзі. Я не знаю, як ви мене поймете, служителя, да, пастора. Ну, я говорю свої переживання. І ви знаєте, друзі, я її там посадив в машину, допоміг. Думаю, ти що, ти що, я ще буду тут кожен день приїжджати, тако її возити? Та для мене це диво було. І знаєте, якось нею як розговорилися, все. І от же буквально пройшло скільки? 3 роки, так? Да? 3 роки. Приїхала на 3 неділі. Гарна помічниця, гарна тружениця. Вона займається з тими людьми, з тими дівчатками. Має любов, має таке все. І дивлюся так в церкві ще недавно теж десь рік тому назад підходить, каже: брат Олександр, ви знаєте, я хочу своє життя уладити. Мені важко самому, я там подружилась, познайомилась, так і так. Оця вийшла заміж. Ще трошки, і зараз вона дитятко вже має. Слухайте, яке благословення. Зараз має пару чоловік, які допомагають служіння їй. Вона зараз молиться, вона молитовниця. Я думаю, Господи, дякую тобі за ту сестричку. Тепер за тих Самсонів, Давидів, Гедеонів. Я дивлюся, Бог скільки сьогодні дав церкві проповідників. Дав Господь працьовитих. Вже маємо і співучу групу, і одну, і другу. Їздять, співають і славлять Бога, просять церкви. Хай їдуть і далі трудимося. Далі утворюємо церкви, далі працюємо. І наскільки це є прекрасно, брати і сестри. Амінь. Церква, це є чудово. А щось ми маємо руки і ноги, щось засиділися. Вам так не кажеться? Інколи буває, засиділися. Дивишся, один Васильович десь роз'їжджає, то там, то там, то там. А ми що? Вас ревність не бере, що у вас такі служителі, а ви як? Брати і сестри, ми покликані виноградний господар. Вчора я проповідав в церкві, Давид каже такі дві речі, 53-й псалом. За одних каже, які казали в серці, не були нерозумні, бо казали, Бога нема. А другі, які були розумні, Бог дивився і шукав тих людей, які би розумно шукали Бога. Ми сьогодні повинні до нашого шукання включити розумність. Бо деякі шукають і вдома сидять, не ходять на собрання. Розуміють, що робити, не роблять. А де це розуміння правильне? А де милосердя, а де співчуття, а де наша жертва? Скільки є потребності, нужди, ми мовчимо. Скажеш, брати і сестри, скільки є сьогодні прохань, сьогодні які потребні є, нужди є. Діти коляться, діти п'ють, діти пропадають, мучаться, а ми мовчимо, аби цього ніхто не знав. Ну я не про вас, брати і сестри. Я в общому говорю, ні, я в общому говорю, я за себе, за нас говорю, да? Ділюся, як воно є. Але, брати і сестри, хай Господь сьогодні допоможе нам зрозуміти і згадати, що ми обіцяли, коли приймали водне хрещення.
Що які ми обіти давали Господу? Яке наше було бажання, було стремління, брати і сестри, сьогодні нам треба нашим дітям щось передати. Що ми можемо передати? Сьогодні переживають старші люди, як померти, як мене похоронять. Відвідали недавно одну сестру, говориш про Бога, все, не може відійти, не може померти, має проблеми свої, така в житті, в голові каша. Її розкажеш за Бога, за небо, з півчаса, отако потієш, розказуєш. А вона каже: ти знаєш що, пенсії мені не принесли, Господи. Діти, один бізнесмен, другий бізнесмен. Грошей, чистенька постель, чистеньке все. В тумбочку там зложує грошики. Скажіть, кому воно треба? Для чого воно є? Один чоловік прибігає до брата-служителя: брате, дайте гроші, бо так я болію, в мене те болить, те болить, треба на лікарню, треба на те. Потім він помирає, після цього чуємо, знайшли 15 тисяч доларів в хаті. І розумієте, брати і сестри, отак проходить час, а як пред Богом предстати? А з чим я предстану? От за це не думаємо, друзі, а так хотілося б, щоб ми тут, будучи в тілі, маючи здорове розуміння, розсудок, подумали про те, як я предстану, як мене Ісус там зустріне, що Він мені скаже, не скаже, як то я серед тих, які, Господі, а я те, а я те. А каже Бог: я вас не знаю. І буде такий, брати і сестри, а це було правильне служіння, розумне служіння, нерозумне служіння. А Бог нас покликав до розумного служіння, брати і сестри. Нам сьогодні треба молитися, і не тільки молитися, но ще не унивати. Ні в коїм случаї, Бог є живий, брати і сестри. Ми інколи нас не хватає віри. Я вам скажу, немає віри, не хватає тієї віри. Дивлюся, брат такі речі сьогодні проповідує, а я все, Боже, умнож віру. Гарні речі, правильні речі, правильні речі, говорить брат. А я кажу: Господи, умнож віру. Бо тако би прийшов би інвалід, прийшов би, то умнож віру. Сьогодні там не слово, там треба діла, треба те. І такі проблеми. Сьогодні сижу на домі милосердя, приїхав, говорю з хлопцем, а в нього тако, вибачте, гній все тече. Тече, бо ноги почорніли, як в танку горів від того гріховного життя такого. І все тече, і від нього вже 2 дня тече. Ми просимо: Боже, дай милості, дай ласку, але дяка Богу, є освітлення вже. Дивлюся, Бог робить свою роботу, поймаєте, брати і сестри, живий Господь. Я вам скажу, в нашій родині не було віруючих. Оце мами почало, зараз є до 60 чоловік віруючих, слава Богу. Вже дві церкви відкрилися з нашої родини. І я радуюся. І розумію, що треба трудитися нам, друзі. Поки ми маємо гарний час, благоприємний час. Я звернуся до слова Галати, 6 розділ, Один вірш. Другий, дуже нам відомий. Носіть тягарі один одного і таким чином виконуєте закон Христовий. Друзі мої, нести тягар. Ви знаєте, що це є велике благословіння? Це доручив нам сам Господь. Одного разу Ісус таки сказав слова: «Я творю те, що бачив у свого Отця». Ми сьогодні через віру, через Слово Боже нагадано, повірили в Його життя, те, що учні донесли, те, що бачили, те, що вони осягали своїми руками, описали в Євангелії. Ми це прийняли чим? Вірою. А може, ми просто читали і книгу, просту книгу, але ця книга произвела свою працю і дала нам віру. І тепер, каже Слово Боже, несіть бремена один, тобто тягар один одного. Церква, друзі, це є стовп утвердження істини. Друзі, я не знаю, як ви, я люблю розсуждати над Словом Божим. І думаю не раз, а чого апостол зрівняв церкву з стовбом? Чого, брати і сестри? От таке речі, от зрівняв з стовбом. Як ви скажете, друзі, оці отакі дві поперечки, ці два стовба, вони важні чи не важні?
Крепко важні.
Крепко важні, правда? Якщо їх забрати, що буде? Ви чуєте? Церква! Якщо ми не будемо нести тягар, що буде? Що буде з тими, які сьогодні на війні? Там, ви знаєте, скільки чудес, скільки переживають хлопці, вони кудись приїдуть і будуть розказувати. А знаєте чого? Бо церква – це стовп утвердження істини. На церкві сьогодні велика-велика основа, велика вага, велика вага сьогодні лягла, як ніколи, брати і сестри. А там молодь, а там діти, а там інваліди, а там хвороба, а там неспасенні люди, а там працівники, служителя. Як сьогодні треба молитися за служителів, як ми хочемо гарну їжу, правда? О, як добре, прийшли в собрання, і гарна, гарна їжа. Перше, друге, і кажуть, і вторе. Все є, побув в такому собранні, укріпився. О, все, буду вже трудитися. Буду служити, дав би Бог. Чуєте, брати і сестри? Служіть Богу. Це є велика радість, велике благословіння. Сьогодні замічаю, як Бог нас благословляє. Як, браття, Бог благословляє служителів, працівників, а в Бога ліцеприяття нема. І вас як Бог благословляє, коли ви віддаєте себе для Бога, правда? А як не віддаємо для Бога, що робиться з нами, друзі?
Яка виходить проблема? Немає миру, немає радості. А пішов, попрацював, поїхав там, допоміг том, потім дивишся, спасений чоловік. О, алілуя! Яка це є велика радість, церква моя, верніше Ісуса Христа, любі брати мої і сестри, шукайте Господа. Підніміться, чуєте, підніміться в вірі. Оцініть те, що Бог зробив для вас. Старші, стариці, браття, старші люди, беріть молитовні слова. Ви і в старості плодовиті і сочні. Не нарікайте на свою долю. Амінь. Не нарікайте. Бо ви як забудете, ви такі плодовиті і сочні, то і ми захочемо старість. Ми захочемо цього, понімаєте, друзі? Не так воно буде страшно. Мені зараз буде 50 років, думаю, ого, вже 50 років. Ой, ювілей такий, 50, а що ж далі буде? Вже мене насторожує це, слухайте. Але коли подивишся на таких братів, на таких служителів, то все нормально, все молодий, біля них такий молодий, правда? Хай Бог допоможе, щоб церква, яка є стовп утвердження істини, вона отак відображала, що дивлячись на неї, і хочеться служити Богу. Зразу же хочеться підіймати руки, хочеться молитися, хочеться робити волю Божу. Я вибачаю, що трошки затягнув, але ми зараз будемо молитися. Да? Сьогодні, я думаю, так Господь приготовив, або ми, верніше, приготовлювали своє серце. Сьогодні ми багато що зрозуміли. А дивіться, так Бог гарненько нас докуряв, правда? Так гарнесенько. Так, по чуть-чуть, да? Щоб ми не обідалися, щоб ми не втекли, правда? Щоб другий раз ще прийшли в собрання. Бо люди можуть десь щось надламати, це по-людськи. А от дивіться, Боже Слово, де благодать, воно ніколи не надламається, правда? Я пам'ятаю, як мене Бог облічав. Як Він слухає, я раз сказав: Господи, не тут, а Бог так робив. В другому місці мені скаже. Ну, Бог, ну, брати і сестри. І Він таким остався, Він є любящий наш пастир. І ми зараз будемо молитися. Будемо молитися не просто так. Ми будемо нести оці тягари, церква буде нести оці переживання. І я замічаю, в нас в церкві ми мали, нічого ми не мали. Правда, ми нічого не мали, ми тільки починали. У нас було таке, початок — це Брестська крепость. Ось з того ми починали. Були великі проблеми, переживання. І треба було вміщати, і треба було любити. І треба було добре смирятися. А вони, коли так не хватає сил смиритися, так не хватає. Я як себе побачив, Господі, який я ще був. А вже такі кажеться, тут ордена повісив, тут медаля повісив, медальйона сьогодні, ну так модно якось так. Вже хтось заслужено, хтось не заслужено. Я дивлюся, теж щось незаслужено якось там повісив. А коли пройшли ці трудності, випробування, і я потім побачив, Господі, пророк Ісая, горе вам, горе вам, горе тем теж, горе. Коли зайшов в святе святих, чуєте, горе і мені.
Ви знаєте, друзі, яке це хороше состояние? От деколи побути в такому, зайти в святе святих, правда? Щоб там Бог відкрив. Ви знаєте, сьогодні є багато людей, теж крайність, все в труді, в труді, в труді, в труді. А для Бога? А для Ісуса? А поспілкуватися в таємній комнаті? А з Богом поговорити? Часу нема, треба волонтерство, треба те, треба те. Нема часу Біблії почитати, чуєте? Бо такі зайняті герої віри, нема часу, коли зайти в потаємну комнату, висказати свої переживання, розказати свої слабості, сказати: Господі, відкрий моє серденько, щоб я побачила себе, а в якому я стані. Ви знаєте, Господу важно переглянути церкви. Возьміть, Бог переглянув сім церков, правда? І зробив діагноз тих церкв. І каже: я знаю, я знаю, брат і сестра, Бог знає твоє ходження. Він знає те, що ти маєш, знає, який твій сустав, знає наші слабості, знає. Але ми інколи цього не знаємо, що Бог це знає. І сьогодні було це нагадано. І Він хоче, щоб ми прийшли отакі, як є, друзі. Що ми оцю простоту не забули. Ота щирість не перед людьми, ні. Щирість треба перед Богом. Перед людьми треба бути чесними, справедливими, добрими, милосердними. А перед Богом тільки ми повинні бути істинними. І отак зараз ми підійдемо. Амінь. Отак підійдемо. Хай Господь благословить і хай допоможе. Я ще вам скажу, що ми помолимося. Хай Бог дасть нам і покаяння, кому як треба. Хай Бог дасть і освячення. Амінь. Як треба, інколи може не треба, але хай Господь сам побачить, бачачи наше серце, хай нам відкриє, що можна було посвятитися, що ми могли трудитися, друзі, що ми піднімали руки без гніву, без сумніву, що ми були тею опорою, що ми несли ці тягарі нашого краю і наша молитва була почута. Заявляйте, будь ласка, ваші потребності.